Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
На Чернігівщині готуються розпочати обласний етап змагань серед учнів «Пліч-опліч». Нагадаємо, це ініціатива президента України Володимира Зеленського. У Чернігівській області у змаганнях взяли участь більше 17 тисяч дітей з 258 навчальних закладів. Зараз майже завершився районний етап змагань, переможці якого перейдуть на обласний рівень.
Обласні змагання будуть відбуватися за дев'ятьма видами спорту. В них візьме 105 команд, це 1260 учасників. Всі вони будуть, ну, обласний етап буде проходити в місті Чернігові. Локації повністю підготовлені, вони забрендовані, відповідають вимогам. Я думаю, що розпочинаємо з легкої атлетики і шахів, і далі інші види спорту будуть проводитись фінальні змагання. Це і баскетбол серед дівчат і хлопців, волейбол, гандбол, спортивне орієнтування, регбі 5, футзал хлопці і дівчата, черлідінг, легка атлетика і шахи.
Мета змагань «Пліч-опліч» – збільшити кількість школярів, які займаються спортом і ведуть здоровий спосіб життя. На Чернігівщині кількість зацікавлених у змаганнях перевершила очікування, каже Андрій Шемець.
Очікування перевершили, тому що долучилися майже всі територіальні громади, всі школи, лише за виключенням деяких громад і шкіл, де, ну, ми всі розуміємо, що де небезпекова ситуація, там змагання не проводились. Я думаю, кількість наступний вже змагальний сезон дітей буде збільшуватись, тому що ще долучаться інші, можливо, школи, але, ну, результат дуже хороший.